Друзі, всім привіт! Сталкер на зв'язку, всім мира добра. Пішли, друзі, відкривати пропозиції далі, які ми ще не відкривали сьогодні. Фу, так, що ми тут будемо відкривати? Стояночка, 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 друзі. Вже тут наборчик я хотів один відкрити. Так, а якщо нам хватить, підожди, надо порахувати. Нам надо вісім. вісім сімсот п'ятдесят, а у нас, блін, не хватає. Ну, добре, давайте відкривати спочатку, спочатку цей, а потім цей. Давайте куплю, купуємо цей, надіюсь, хоч щось з нього окупимось. Добре, друзі, погнали. Перший набор. чотири сімсот п'ятдесят золота. Купуємо і поїхали. А потім вже вернемося, куди купимо сюрпризик, бо не хватає. Запишемо все в одному відосикі. Нехай стоїть наш фартовий танчик. Він мені подобається. Так. Давайте почнемо. Що почати? Давай почнемо з карі. На твінку колись була, мені сюди вона потрібна. ПТшечка. А, отака фішка. Тут навіть якщо чотири нагороди і танчика не бум-бум, да? Ясно. Поняв, прийняв. Поїхали далі. От титанчика дай, або дай золото. Давай десятку золота краще. Хух, взагалі тупо. Тупо, друзі, це тупо, тупо, дупа. Ерік концепт. Ну дай золото, блін, на набор не хватає. ВГ, блін, роздуплись. Десятка назад уходить, блін, твою мать. Вікерс. Такого Вікерса тут немає. На тому аккаунті є, тут немає. То це взагалі просто жопін повний. Ексемочку оставим на потом. СПшечка, давай, моя родима. Давай, рідненька, скільки ж уже можна тебе просить, щоб ти прийшла? Давай СПху! Ну, блін, кроти. От так-то, друзі, була десятка і нема десятки. Все, з'їла нахрен все. Все. Тупо отстой. Взагалі повний треш. Все, нема що.
Що будем робить? На набор не хватає, блін. Вообще, дупловый набор. Так, подожди, у нас же есть там на рулеточку покрутить, по-моему, жетоны. Так, є дві спроби, друзі, надо срочно чорна скринька. Блін, збери їх усі, ну це жопа якась. Ну а що ви хочете? Дало ж два танчика перед цим. Вчора ж викладував відоси, десятку золота. Як кажуть, Бог дав, Бог взяв. Все. Які питання? Що поробиш? Все вже. Як то кажуть, була халява і нема. Не хотів десятку. Все. Тепер повний кирдик. Так і золото, головне, ніде, прикиньте, не випало, ні в одному танчику. Один день према. Шикарні набори. Просто взагалі. Я вам ці, друзі, ці набори не рекомендую, оцей точно, що я відкривав. Так, що ми продамо? Так. Ще, друзі, гляну, що тут можна загнати. Хрен знає, що тут можна загнати. Зараз, друзі, я повернувся. Та йди на. Друзі, то знову я повернувся. Е, так як уже на цьому аккаунті малий, тому я в нього спитав. Він каже, ні, не продавай <laughs> танк. Типа, хай вже остається так, як уже не повезло, типа. Він каже, наб'є, доб'є котів, оці перемоги зробить. Хелката сплаває і тоді вже відкриє якийсь набор. Все, друзі, вас всіх обійняв, всім вам мира, добра. Ну, не пощастило, ну а що, воно ж не може все весь час давати. Що вчора десятку дало, два танка зверху з рулетки. Що, що там, да? Безкіне, безкінечно золото буде сипатися.
Ні, друзі, так не буває. Комусь другому тепер дасть. От я тепер підкормив, а комусь іншому. Хай от комусь із вас падає. Я даже не, чесно, не, не засмучуюсь. От чесно, друзі, від щирого серця, хай вам упаде, от, хай даже десятка, що-нибудь класне, там, золото хай падає. Все, друзі, я вас іще раз всіх вас обійняю, обіймаю, блін. Всім вам міцного здоров'я, вам і вашим рідним. Бережіть себе, мирного неба над головою, Божого благословіння і всього вам найкращого. І до зустрічі. Друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку, всім мира добра. Ну що, друзі, як я вам обіцяв, що прийдемо і відкриємо другу частину, ну, сюрпризик. Нас же ж не хватило там подивитись відео і побачити, що я мав на увазі. Ага, ось він. Все, друзі, мовчу. Зараз, друзі, підождіть. Так. Сюрприз. Відкриваємо контейнер «Розкішний сюрприз». Поїхали. Десятка? Та то мені тут один фрукт сидів, доказував. Десятка буде сто процентів. Давай відкривати, буде десятка. Та кажу, не пахне там даже той десяткою. Буде, кажу, Павлік, блін. Це почти той самий Павлік. Ну, разве що танчик випаде, тоді вже повезе. Ні, тисяча золота. Ви, друзі, не надійтесь, що там десятка випаде. Це все шляпа. Зараз я, друзі, повернусь. Друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку. Всім мира добра. Уже стільки навідкривали цих колекцій. Ой. Вилажу відос, побачите. Уже навідкривав. Щоб не казали, що мені там підкручує там. Капець як підкручує. Ну давайте, друзі, оцю от на основі відкрию. Цю колекцію. За чотири п'ятсот. Поїхали. Ще рулетку покрутимо.
Ой, тара-пара-па. Так. До речі, друзі, там написано в звичайних боях тридцять разів сыграть. Канає і в рейтингу канає, і в режимі канає, так що вривайтеся і проходьте, все нормально. Я вже перевірив. Ну, пішли відкривати. Давай почнемо з калейдоскопа. Калейдоскоп другого рівня. Добре, відкриваємо другий, наступний. сто п'ятдесят срібла. Таке собі. Так, відкриваємо ще першого. А ну давай, танчика. Здивуй. Здивуй мене. Здивуй. Ти тут що, блін, більше, ніж сто п'ятдесят... сто п'ятдесят тисяч срібла і двісті п'ятдесят того вільного досвіду нічого немає, чи що? А ну в другому. Ну, бачу, танчиків тут а прям... Якби ж вони випадали. О, щось взагалі. Барахло. Ну, тисяча вільного. Ой, друзі, не фартите, не фартите, щось удача відворачується. А ну давай, радянський. Сьогодні був відосик нормальним. Пустий. Ну, двадцять вісім тисяч вільного. І все, і все. Що за шняга? <clears throat> Так, американський, давай. Давай ексемку. Ні, не буде діла. Навіть, друзі, не знаю, чи ви взагалі ми окупимось. Щось. Французик, давай виручай. Виручай, французик. Да буде пісня! Хо-хо! Так, нормально, нормально, французик виручає. Бурасик, недаром я хотів Бурасика поставити в ангар. Добре, дякую французам. Велика дяка, так. Ну що, друзі, давайте відкривати китайців. Що нам китайці хочуть дати? А китайці нам хочуть, хочуть, хочуть. Нічого не хочуть дати. Ну і не надо. Хай собі залишать. От німецький мені взагалі, друзі, дуже рідко падає. Не знаю, не фартить мені на них. Не фартить, друзі.
А ну, давай Британію. Ні, не буде діла. Не буде діла, не буде. Це, друзі, там компенсончик тільки один ми получимо. Ну що, вся надія, останній танк, друзі. Останній, європейський. Там пусто-густо. Так. Що у нас там не хватає більше ні на який наборчик. Жаль. Я би ще. О, чуть опять не вийшов, рулетку ж покрутить. Зараз би знов пішов. Я вже там, друзі, <laughs> друзі, навиходив, хотів рулетку крутить, пішов. Хотів рулетку крутить, пішов. Ми продовжуємо її, друзі, крутити. Чорна скринька. Сюди. Сюди, каже, отак. Сюди. Чуть не сказав, що це чорна скринька, це збери їх усі. Давай. Останній прокрут. Останній прокрут. Дай чорну скриньку. Три штучки. Дай. Добре. Ну, пішли, друзі. Будемо пробувати. Не так-то все й погано. <laughs> Хоч бурасика дали, і то дякую. Взагалі могло бути повне жопа. Я от вам покажу там відоси, як мені кажуть, там підкручує. Я от покажу вам відоси, як мені підкручує. Я їх спеціально залишив, не хотів їх викладувати, але я вам покажу чисто по приколу, щоб не казали, що мені підкручує. Побачите, як там напідкручувала. Так напідкручувала, що ну нафіг. триста золота, все докрутили, нема нічого більше. Що тут наші ще сертифікатики об'єднаємо. І на цьому все. Так. Ось наш компенсончик. Де він? О, три сімсот п'ятдесят. Я ще хотів перед відкриттям поставити Бураскаса в ангарі. Ну, думаю, ладно. А він і так прийшов. Що ми? Скільки там було на золото, я вже не помню, блін. Якщо, якщо чесно. Добре, друзі. Бажаю вам гарних відкриттів. Краще, ніж це. Це таке собі. Щоб вам десяточки падали, колекцієчки. Окупалися золото. Міцного здоров'я вам і вашим рідним. Мира, добра, Божого благословення, мирного неба над головою. До зустрічі.